Пісня над піснями, п'ятий розділ. Прийшов я до саду свого, о сестро моя, наречена, збираю я мирру свою із бальзамом своїм, споживаю свого стільника разом із медом своїм, п'ю вино я своє зі своїм молоком. Споживайте, співдрузі, пийте досхочу, кохані. Я сплю, моє ж серце чуває, ось голос мого кохання. Стукає, відчини мені, сестро моя, о моя ти подруженько, голубко моя моя чиста, бо росою покрилася вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну, помила я ніжки свої, як же їх занечищу. Мій коханий простяг свою руку крізь отвір, і нутро моє схвилювалося від нього. Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мирра, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник, відійшов, душі не ставало в мені, як він говорив. Я шукала його, та його не знайшла. Я гукала його, та він не відізвався до мене. Стріли мене сторожі, що ходять по місті, набили мене, завдали мені рани, здерли з мене моє покривало сторожі міських мурів. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, як мого коханого стрінете ви, що йому повісте, що я хвора з кохання? Чим коханий твій кращий від інших коханих, вродливіша з жінок? Чим коханий твій кращий від інших коханих, що так заклинаєш ти нас? Коханий мій білий і рум'яний, визначніший він від десяти тисяч інших. І голова його щиреє золото, його кучері пальмове віття, чорні, як ворон. Його очі, немов голубки над джерелами водними, у молоці повимивані, що над повним струмком посідали. Його личка, як грядка бальзаму, немов квітники запашні, його губи лілеї, з яких капає мирра текуча. Його руки стовпці золоті, повисаджувані хризолітом, а лоно його твір мистецький, з слонової кости, покритий сапфірами. Його стегна стовпи мармурові, поставлені на золотії підстави. Його вигляд, немов той Ливан, він юнак, як ті кедри, уста його солодші, і він увесь пожадання. Оце мій коханий, оце мій дружок, дочки Єрусалимські.